Всіх вітаю на моєму YouTube-каналі. Я професійний астролог Лілія Верховод. В цьому відео традиційно ми з вами обговоримо астрологічні транзити та їх вплив на тиждень з 22 по 28 квітня. На цьому тижні, 24 квітня, відбудеться енергетично потужний повний місяць в п'ятому градусі Скорпіону. Ускладнюється реалізацію потенціалу сонячного затемнення тим, що опозиція Сонцю та місяцю розряджається тау квадратом на Плутон, котрий являється управителем положення місяцю. Також обговоримо детально енергетичний потенціал та рекомендації на кожен день тижня. Для підтримки мого каналу я прошу вас підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Це дуже потрібно та дуже допомагає в розвитку мого каналу. Також я проводжу індивідуальні астрологічні консультації за вашим запитом. Записатися ви можете за посиланням в моєму телеграмі або інстаграмі. Посилання в описі. Повний місяць відбудеться в середу, 24 квітня, вночі о 2 годині 49 хвилині. Потужна реалізація потенціалу, котрий був закладений на сонячне затемнення, нас очікує саме на цьому тижні. Безпосередній вплив ми беремо до уваги з понеділка до четверга. Дія повні буде відчуватися як жорстока зустріч з реальністю, падіння ілюзій, оголення правди і того, що намагались приховати, і в частності, що ми намагаємось приховати від самих себе. Це так зване переродження. Дія Плутону направлена на зміну попередніх устоїв, а вісь Скорпіон-Телець актуалізує фінансові питання, розподіл та збереження ресурсів, відвертість у пізнанні своїх патернів поведінки, зустріч зі своїми страхами. При резонансі з вашою натальною картою можуть приходити на зміну нові джерела фінансових доходів, зрушення в цій сфері. Тобто варто спостерігати, як це буде відбуватися саме у вас. Дія Плутону, управителя положення місяцю, потребує трансформації, очищення та щирості. Ніякої брехні і в першу чергу перед самим собою варто бути щирим. Це вихід за рамки усталених упереджень і також це вихід зі своїх страхів, діяти всупереч та змінювати старі стратегії. Фіксованість Скорпіону, Водолії та Тільцю дає можливість діяти довгостроково, тож ваші вибори та рішення в цей час будуть мати значний вплив і не варто їх зневажати. В загальному впливі енергії складні, в мінусових проявленнях в людях підвищуються претензії до оточення та претензії до життя. І як слід підвищується конфліктність, бо Як всередині болить, саме цим люди і будуть ділитися. Тож краще уникати великих скупчень людей, частіше прислуховуватись до внутрішнього голосу, розділяти, усвідомлювати свої думки, розуміти, що до вас приходить. Також мінімізувати внутрішню напругу, подбати про свою безпеку, оскільки це дійсно небезпечний період, тим паче в сучасних умовах нашої країни, в умовах війни. На цьому тижні продовжується прямий вплив з'єднання Юпітеру та Урану. Нагадую, це новий цикл розвитку матеріальних питань, світоглядних питань в світі на наступні 14 років. Як я вже неодноразово зазначала у своїх відео, ми побачимо в найближчі роки радикально нові способи розвитку сільськогосподарської галузі та розповсюдження, зокрема синтетичні та штучні методи, зміни в галузі харчування та забезпечення і не виключна саме криза, можливий дефіцит в цих сферах, також глобальні зміни в фінансовій сфері, що вже підтверджується, попередня криза та сильні коливання. Наразі нестабільність на фінансових маркетах цілком природна. Трансформація стихії Землі, а саме матерії, фінансових питань, ще будуть продовжуватись мінімум до виходу Урану з Тельця у 2025 році. Проте вже зараз потрібно знайомитись та вмикати в своє життя нову реальність, так як надалі в світі все буде відбуватися, як і, скажімо, прогрес набагато швидше. На цьому тижні повертаємося до теперішнього часу. 25 квітня Меркурій виходить з ретроградного руху, зупиняється та розвертається в точному з'єднанні з висхідним місячним вузлом. Беремо до уваги з 22 квітня по 1 травня. Це надходження важливої інформації, отримання цінних знань, зустрічей та знайомств, котрі, безперечно, будуть потрібними в майбутньому. В цей час можуть приходити нові ідеї, коригування шляху розвитку, потрібно звертати увагу та записувати, що до вас приходить, щоб це не пропустити, оскільки це дійсно може бути важливим та корисним. В цей час потрібно звертати увагу на те, як ви говорите, бути чесним, робити упір на навчання, підвищення кваліфікації, контролювання та відстеження свого психоемоційного стану. І будемо переходити до детального розгляду днів тижня. В розборі кожного дня тижня я зазначаю енергії та рекомендації місячної доби. Це надзвичайно корисна інформація, котра збиралася тисячоліттями, і насправді нашому мозку складно навіть осягнути, скільки ці знання вже з людством. І слідування місячному циклу допомагає організму краще себе почувати, здорово, енергетично правильно рухатись по своєму життю.
Я ділю описи діб на тайм-коди для того, щоб ви мали змогу повертатися до цього відео протягом тижня та переслуховувати інформацію конкретно до поточного дня. Таким чином, інформація не буде забуватися і ви дійсно зможете застосовувати ці знання в своєму житті. Що ж, почнемо. Понеділок, 22 квітня. До вечірнього часу складнощі у знаходженні спільної мови, відчуття суму за минулим, можуть актуалізуватися невирішені проблеми, невирішені питання, котрі тягнуться саме в сфері стосунків, в сфері взаємодії зі світом навпроти, можливі образи на партнера. Понеділок – це точна аспектація квадрату Сонця та Плутону, що підсилює войовничі настрої в колективній енергії, відчуття того, що активність забирає всі сили, складно побачити результати своєї діяльності, можлива апатія та відчуття пресу, гніту. Варто пам'ятати про те, що в ці дні підвищена небезпека. До 18 години 11 хвилин – це 14-та місячна доба. Це одна з найсильніших енергетичних діб місяцю. Це остання можливість відкоректувати свій напрямок до кінця місячного циклу. Оскільки після повні в нас дійсно набагато менше можливостей щось змінити в своєму напрямку. Перші дві місячні фази ми своїми діями та намірами, мислеформами задаємо той темп, котрий ми хочемо бачити в своєму житті, а в третю та четверту по інерції реалізовуємо задумане. Енергія місяця у цей день дає можливість зробити фінальний ривок, а вже після повні буде більше сприятливих днів для відпочинку. Вважається, що саме до повні наші старання та рішучі дії до реалізації своїх намірів важливіші. І в цю добу не виключення, енергії достатньо і важливі справи дійсно будуть вдаватися набагато легше. Потрібно дійсно налаштувати себе на результат і тримати це всередині себе. Сприятлива робота буде зі священними текстами. В цю добу можуть навалюватись меланхолія, сум за минулим. Знову ж таки, потрібно розв'язувати питання, котрі навалюються, котрі повертаються з минулого. Практики з енергетичними потоками сприятливо направляти на підсилення та розкриття саме аджни чакри, чакри третього ока, пов'язаної з вищими знаннями. Вівторок. Місяць крокує на сходження до опозиції з Сонцем, вночі пройшовши опозицію до Хірона та Венери. Зранку можуть продовжуватись відголосся підриву впевненості в своїх силах. Варто продовжувати насправді робити те, що ви можете з тим, що є в теперішньому моменті, не очікуючи моментальної зміни навколишньої ситуації. Дійсно потрібно вміти працювати з тим, що є.
З 18 години 21 хвилини місяць перейде до знаку Скорпіон, і повня вже буде діяти досить відкрито та з усіма особливостями. Це не досить гармонічний час, особливо з утвореними конфігураціями. Варто провести вечір, направляючи свою енергію на творчість, на очищення, роблячи паузу від ментального вихру інформації. Особливо вечірній час вівторка та ніч на середу наповнена небезпечними для психічного стану аспектами, тож варто бути уважним і обережним. З вечора понеділка до 19 години 11 хвилин вівторка буде діяти 15-та місячна доба, символ якої є змія. Прямий вплив повні – це момент, коли деяким людям може бути занадто складно контролювати себе через невміння контролювати енергію, котра активно циркулює в просторі, активно циркулює в організмі. Це проявлення різких аспектів особистості. Дається можливість насправді змінити щось важливе в своєму житті, але в тому випадку, якщо ви вже довго до чогось йшли, не могли наважитись. Вважається, що в цю добу активізується внутрішній змій. Тому сприятливо додавати практики аскетизму для того, щоб залишатися чистим, для того, щоб перемагати податливість, лінь, схильність до навіюваності. В деяких джерелах зазначається, що цей день вважається під впливом Анубіса, період тілесних спокус та астральних битв. І тут я хочу пояснити, що дані спостереження за впливом місячних енергій дійсно збиралися більше, ніж ми можемо осягнути своїм розумом. І Анубіс, і внутрішній змій – це архетипи тих частин психіки, котрі саме напередодні та під час впливу повні, тобто загострення пікової реалізації накопиченого енергетичного потенціалу, виходять на пласти свідомості та можуть взяти первенство у виборах дій, намірів в ці дні. В цьому немає нічого страшного, просто з цим треба вміти працювати та вміти це усвідомлювати. І саме в такі дні відбувається кращий ріст свідомості та перевіряється сила вибору, сила та наявність у вас можливості обирати саме ту реальність, котру ви хочете творити в своєму житті. Середа, 24 квітня, до обіднього часу продовжується прямий вплив конфігурації Тау квадрату від опозиції світил до Плутона. Це складні психоемоційні стани. Варто дотримуватись рекомендацій повні в частині загального розбору. Післяобідній час більш сприятливий, а ввечері навіть буде достатньо сил для структурованої діяльності, наприклад, зробити те, що ви досить довго відкладували. З вечора вівторка до 20 години 35 хвилин вечора середи – це 16-та місячна доба, символ якої голуб, метелик, психея.
Перший день третьої місячної фази – один із чистих днів. Провідні якості, такі як справедливість, рівновага, гармонія між астральним та фізичним тілами. В цей день рекомендуються будь-які фізичні вправи, що сприяють гармонії, котра дійсно сприятливо діє на процеси як фізичних, так і психічних. Вважається, що крик або ж пасивна агресія, або активна агресія, тобто будь-які прояви неповаги, мають бути повністю виключені в цей день. Потрібно дотримуватись спокою, не порушувати жодними сторонніми діями внутрішнього комфорту та миру в душі та спокій оточення. Доба більш пасивна, сприятливо займатися медитаціями, візуалізацією, чистотою та розвитком тонких тіл. Сприятливою буде активна комунікація. Четвер – день з різними впливами, котрі можуть спонукати на дивні, нестандартні дії та вибори. З однієї сторони, це діяльнісний час, на перший план виходять матеріальні справи, фінансові зобов'язання, чим і варто зайнятись. Проте не виключні перепади та коливання настрою, невпевненість у виборі, імпульсивність у проявленні себе. Велика інтенсивність активностей в цей день може підвищувати прагнення сховатися від усього світу. Ваші наміри мають бути чистими, оскільки аспектарно в цей день не виключні обмани, приховування правди. З вечора середи до 21 години 51 хвилини четверга активна 17-та місячна доба. Ця доба сприятлива для подружніх стосунків, сприятливо провести як день контактів, розкутості, веселощів, промов, силові тренування тільки будуть в плюс. Це сублімація сексуальної енергії. Доба пов'язана з жіночою енергією, котра без сублімації, без перенаправлення може бути проявлена як бунт, реалізовуватись дійсно безконтрольно. В чому і є задача цієї доби – зуміти направити дану місячну енергію. Підвищується чутливість, емоції можуть брати первенство. Слід обрати активний напрямок діяльності, планувати діяльність в цю добу, додавати можливості максимально ввімкнути творчі імпульси. П'ятниця аспектарно це день найбільш сприятливий упродовж тижня. До вечірнього часу підвищується усвідомлення значимості простих та дрібних виборів впродовж дня, рішень на довгу перспективу, підвищується витривалість та життєві сили. Сприятливо заплановувати п'ятницю справами, від котрих дійсно потребується результат. І при таких аспектах легше впоратись з енергією місячної доби. До опівночі це 18-та місячна доба. Символ цієї доби – дзеркало. Те, що відбувається в 18-й місячний день, може проілюструвати, продемонструвати наступний образ. Навколишня дійсність є ніби дзеркальним відображенням нашої внутрішньої сутності, наших помислів і вчинків.
Ця доба пов'язана з пасивним дотриманням чужих думок. Кожному необхідно працювати зі своїми нечистими думками, розвиваючи об'єктивний погляд на світ, прагнути побачити себе зі сторони, відмовитись від ілюзій та від низинних інстинктів. В особливій мірі ця доба перевіряє вашу впевненість в своїх силах. Варто не займатися тим, в чому ви дійсно не впевнені, оскільки світ вам це тільки підсвітить. Ще важливим є вміння не віддаватися енергетично провокаціям, тримати свідомість сфокусованою, розуміти та приймати той досвід, котрий до вас приходить. Субота. Легше будуть вдаватися справи, пов'язані з поїздками, налагодженням комунікацій, але без перенавантажень. Важливий баланс між роботою та відпочинком. Аспектація квадратури місяця в Стрільці з Сатурном, а після Ліліт може навіювати або надмірну впевненість в своїй правді, або ж повне зневір'я. Конфліктність особливо з тими, хто старше, хто вище в ієрархії. Все залежить від того, як цей аспект буде резонувати саме з вашою натальною картою. Також можлива меланхолічність, відчуття безвиходя, але варто розуміти, що це лише тригер, котрий вмикає те, що є саме в вашій натальній карті, та чим саме ви наповнені. Отже, в першу чергу працюємо з собою. Це 19-та місячна доба до опівночі неділі. Символ паук, павутиння. Період важкий та досить небезпечний. Вважається, що в цю добу людина має більше шансів впасти та заплутатись в власних пороках. Важливо усвідомлювати свої думки та дії, не ототожнювати себе зі своїми емоціями, зі своїми страхами, не піддаватися ілюзіями. І дійсно в цю добу важливо залишатися милосердними та чуйними, незважаючи на настрій, поширений навколо. Сприятливо прибирати і саме там, де зазвичай у вас не вистачало на це ентузіазму та часу. Будь-яке прибирання в цю добу оновить енергію в вашому домі, в вашому просторі та звільнить місце для кращих вібрацій. Ця доба пов'язана з астральним очищенням, з ментальним очищенням. Досить корисно обмірковувати свої вчинки, позбутися брехні, позбутися гордині та чужих думок. В подумках вибачитись, в подумках пробачити, якщо ви не можете це зробити в реальному форматі. Сприятливо запалювати свічку, обійти з нею вашу кімнату, ваш простір. Неділя до обіднього часу місяць проходить 90 градусів з Нептуном. Неусвідомлюване відчуття неясності, невпевненості, велика сила навіюваності. Варто обмежити потік зайвої інформації. Після обідній час досить дієвий, сприятливий час. Після напруження попередніх днів тижня дійсно для відпочинку. В неділю діє 20-та місячна доба до першої години ночі понеділка. Символ 20-ї місячної доби – орел.
Кращою стратегією буде здатність абстрагуватися від поточних проблем та неспівпадінь в вашому житті з бажанням піднятися вище над сильною емоційною увімкненістю, і таким чином ви зможете зрозуміти взаємозв'язок та сенс того, що цей період вам приносить, що ви проживаєте. Все необхідне в цю добу буде приходити самостійно. Ця доба сприятлива для духовного перетворення, розвитку, подолання сумнівів, пізнання того, що раніше було закрите для свідомості. Можливості пастки цієї доби – це гординя та зарозумілість. Отже, варто відстежувати це в собі. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментар. Завдяки вашій активності мій канал розвивається та більша кількість людей може отримати, як на мене, дійсно корисну та практично дієву астрологічну інформацію. До нових зустрічей!